Добрий день, я Бейзим Олександр, учень сьомого класу Охтирської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один. Тема мого проекту – гідрографічна мережа річки Гусинка. Актуальність наукового проекту. В Україні більше двадцяти двох тисяч малих річок. Малі річки є джерелом водопостачання промислових, комунальних і сільськогосподарських підприємств, поповнення запасів підземних вод. Саме з малих річок набирають силу величезні водні артерії. Від водності малих річок залежить водність великих. У малих річках зосереджено майже вісімдесят відсотків водного стоку. У малих річках формується шістдесят відсотків водних ресурсів України. На цих річках побудовано понад двадцять чотири тисячі ставків, в яких щороку нагромаджується понад дванадцять мільярдів кубометрів води. Тому особливе значення має збереження водності малих річок та їх захист від замулення і засмічення. До малих річок відноситься і річка Гусинка. Мета наукового проекту – охарактеризувати гідрографічну мережу річки Гусинка. Об'єкт дослідження – річка Гусинка. Предмет дослідження – гідрографічна мережа річки Гусинка. Методи дослідження – експедиційний, описовий, картографічний. Наукова новизна – нами вперше проведено дослідження гідрографічної мережі річки Гусинка. Автор взяв участь у експедиційних дослідженнях у вересні дві тисячі двадцятого року та у жовтні дві тисячі двадцять першого року, провів фотографування водних об'єктів, дослідив стан меліоративних каналів та гідротехнічних споруд на річках Гусинка та Гусочка, а також ландшафтну структуру басейну річки Гусинка. Річка Гусинка – це ліва притока річки Ворскла, а значить притока другого порядку річки Дніпра. Належить до малих річок, тому що площа її водозбору менше п'ятисот кілометрів квадратних. Довжина річки п'ятнадцять цілих чотири десятих кілометра. Річка Гусинка починається на підвищенні серед заболоченої місцевості на відстані три кілометри на південь від села Бакарівка. Абсолютна висота підвищення становить сто чотирнадцять цілих сім десятих метрів. До впадіння її притоки Гусочки напрям течії південний західний. Через два кілометри після витоку приймає лівобережну притоку річку Гусочку. Після впадіння Гусочки напрям течії річки Гусинка змінюється на західний. Після перетину дороги Охтирка-Бакарівка річка різко повертає на південний захід. Далі течія річки проходить по північній околиці міста Охтирка. Після виходу за межі міста напрям течії річки знову змінюється, і вона різко повертає на північ. Впадає в основне русло річки Ворскла між селами Лужани та Климентове. Басейн має рівну поверхню та різноманітну ландшафтну структуру. Абсолютні відмітки до міста Охтирка знаходяться в межах ста чотирнадцяти цілих семи десятих метрів та ста тринадцяти цілих одного десятого метра. Абсолютні відмітки заплави річки Ворскла в районі впадіння Гусинки сто шість цілих дев'ять десятих метрів.
Верхів'я басейну річки Гусинка представлене агроландшафтом, на який припадає сорок один цілих чотири десятих відсотка течії, ускладнених заболоченими зниженнями з торфоболотними ґрунтами, з вербовими чагарниковими угрупуваннями, дреновані системи меліоративних каналів, з мережею ґрунтових доріг та сільською забудовою. Середня частина басейну тридцять чотири цілих чотири десятих відсотка антропогенний ландшафт з системою меліоративних каналів. Пониззя басейну річки Гусинка двадцять чотири цілих два десятих відсотка течії ускладнені численними вузькими заболоченими зниженнями, алювіальними, піщаними та супіщаними відкладами зі старицями та озерами, з лучно-болотними й торфоболотними ґрунтами, з заплавними лісами вільхи клейової в комплексі з вербовими чагарниковими угрупуваннями, дреновані системою меліоративних каналів, з сінокосами і пасовищами. Долина коритоподібна, неглибока. Заплава місцями, особливо у пригирловій частині, заболочена. Річище слабо звивисте, у верхів'ї пересихає. Споруджено кілька ставків. У пригирловій частині річки розташований Климентівський гідрологічний заказник, частина Гетьманського національного природнього парку. Гідрографічна мережа річки Гусинка включає також три меліоративні системи, невеликі озера, що розташовані майже по всій площі басейну, та водно-болотні угіддя. Довжина каналу, що починається біля села Лужани, один цілих два десятих кілометри. Впадає канал у рукав річки Ворскли. Інша меліоративна система складається з невеликих каналів, які господарі приватних господарств прокопують для відводу води від власних садиб. Гусинка є також приймальною водоймою меліоративної системи, що знаходиться на території села Пологи, загальна довжина якої тринадцять цілих два десятих кілометри. Гусинка має одну праву притоку – Гусочку. Річка Гусочка починається на відстані два кілометри на північний схід від села Пологи. Спочатку тече на північний захід, потім на південний захід і на північно-західній околиці села Пологи впадає у рукав річки Гусинку. Довжина Гусочки сім кілометрів. Річка Гусочка має свою меліоративну систему, яка складається із чотирьох каналів, що мають загальну довжину три кілометри. Висновки. Річка Гусинка – класична мала річка довжиною п'ятнадцять цілих чотири десятих кілометри. Протікає по території, яка представлена у верхів'ї басейну. Агроландшафтом, у середній його частині антропогенним, тобто селітебним ландшафтом. У пониззі басейну ускладненим численними вузькими зниженнями рельєфу, високотравним болотом, заплавним лісом. Гідрографічна мережа річки Гусинка включає притоку Гусочку, три меліоративні системи, невеликі озера, що розташовані майже по всій площі басейну, та водно-болотні угіддя. Басейн має рівну поверхню. Долина річки Гусинка коритоподібна, неглибока. Річка є приймальною водоймою трьох меліоративних систем. Дякую за увагу!